Вітання, друзі. Готую пастурмо до пива і для початку нашу гарну філеючку ми зачищаємо від всяких жилок і жиру. Розрізаємо. Все, обрізаємо. Це не гарно. Це геть. Це геть. Теж не гарно. Це геть. обрізаємо Кісточка може бути, он кісточка бачу збоку. Кісточку акуратно десь прорізуємо. Ой, Нам відповідно ємкість до наших філайок та спаємо сіль. філейку окремо одну і окремо другу, щоб не було одна на одній, бо потім буде, щоб була гарна форма, треба ставити дві окремо засипаємо зверху сіль, розпреділяємо годненько, і завжди не двига. Так, от. Треба тут забути. Щеплі. І у нас і наші філейки накриваємо кришкою і в холодильник на добу. Нашу філейку накриваємо кришкою. Та на добу ставимо в холодильник І зустрінемося на наступний день. День другий. Наше м'ясо постоялось файно. І воно готове до наступних етапів приготування. Для початку треба змити весь сіль, що є на залишку, на філейці. І далі самі побачите. Mm. Тверда, каменные трошки. Ну так бути. Файно. Файн. промиваємо? Далі змішуємо сухі спеції. Беремо снег.

Перець гострий. І чорний перець. Перемішуємо добряче. Такий тривую гарний виходить. Добряче. І суміш на м'ясо. і розтираємо, І щоб все в кожну частинку м'яса питалося бокові. Так. Сотейник. Добавьте сюда вашего любимого острого соуса Немного тимьяна. соль, сахар. Сахар можно Это соусная ставим где-то в другу на час, чтобы И сторону. В перевертаємо у

Можна це в рукавицях робити, ну. Готово. Беремо марлю. Ось такі от грубі нитки, шнурок, нитки, що маєте? Або було б грубе. Кладемо наше м'ясо. Таке гарне, не? скільки там спецій. Ап-опа повертаємо обережно, Раз. Другий раз. Так. Оп. Беремо. І з одного кінця. обв'язуємо, Щоб не розмоталося. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Друге м'ясо. Що налепло, то не Ну не все налепло, але переважно налепло. З другим Sa, so, malo bude dobro trmataće. І це м'ясо має так стояти на 3-5 днів. Так високо, аби коти не, не дістали і не зерли. Друзі, пройшли 4 дня, басарма готова і вже можна знімати і кустувати. М'ясо засушене, зав'ялене, так воно має бути. Не м'ягке, не тверде, файне м'ясо. у нас. нюсеньке, гарнесеньке. файно зав'ялене. Солене, перчене. Все, як має бути файне. Це Воно того вартує, щоб це от зробити і чекати пару днів. Дивіться, тільки на цей смачненький. Кусочек, Просто апетитний і сам проситься з'їсти. Смакота. Готуйте. Не пошкодуйте. До пива саме якраз.